Пам'ять живе, живе і повертає нас щоразу до тієї жахливої сторінки в історії цілого народу, яка зветься Голодомор. Уже четвертий рік поспіль ми вшановуватимемо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Московії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви геноциду гідно вшановані. Пом'янемо великомучеників нашої тяжкої історії. Згадаємо мільйони українських людей, які загинули страшною смертю від голоду. Пом'янемо тисячі синів і дочок України, життя яких проковтнули чорні жорна Голодомору. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Ще молимось за покій душ усопших рабів Божих, кому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Всіх голодом замучених і усіх новітніх героїв, воїнів наших убієнних і мирних жителів, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання.
Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові. І кожен із нас, пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, всі сили повинен спрямувати на підтримку наших захисників. Відтак, вшанування пам'яті жертв Голодомору цього року проходить під гаслом «Запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору, борись за Україну та підтримуй воїнів». Розпочинаємо церемонію покладання свічок пам'яті.
Зло, храниш ім'я Сина на всякий час в немощі зло, воплем крики мати тебе, чиста Діво, молю.